Огляд жіночої білизни George. Ось такі базові бюстики, мінімум тонесенький поролончик. Ідуть в різних розмірах. Такі трусики з мереживом. Така висока посадочка. Такий бюстик з мереживом. Такий комплектик в таких двох кольорах. Такий бюстик з мереживом. Також такі самі трусики. І також трусики з мереживом. Такий бюстик базовий іде з мереживом, такий поролончику тут майже немає. Такий купальничок, топи. Це йдуть також трусики з мереживом, висока посадочка. І суцільні купальнички. Такий набір трусиків Х Б, купальні трусики, також суцільний купальничок, трусики з мереживом, купальничок. Така ще моделька купальничка. Також купальничок, трусики, трусики для купання. Такий набір іде бюстиків, купальничок, купальник, купальники, суцільні купальнички. Такий також набір бюстиків, така моделька купальничка.
Трусики, висока посадочка для купання, купальничок. Такі також трусики з морозивом. Такий також купальничок. Це дуже гарна модель. Купальничок. Базові бюстики. Купальнички. Купальнички різних розмірів. Також купальнички.